Слава Ісусу Христу, любі телеглядачі! Вітаю вас у Божім благословенні церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря десяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, понеділок. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять у наступних святих. Святу мученицю Параскеву, що в Іконії названої П'ятниця. Свята Параскевія П'ятниця народилася у християнській родині, жила в третьому столітті в місті Іконія, що в Малій Азії. Її побожні батьки щиро молилися до Бога і кожної п'ятниці розважали над муками Ісуса Христа. Коли Бог дав їм донечку, вони назвали її Параскевія, тобто П'ятниця. Після смерті батьків Параскевія вела тихе християнське життя, повне чеснот і з любов'ю опікувалася убогими. Добрий приклад її богоугодного життя навернув численних поган до Христової віри. Розлючені жерці запроторили Параскевію до в'язниці. Коли в час Діоклетіанового переслідування християн до Іконії прибув новий імператорський намісник з наказом судити й мучити християн, до нього привели Параскевію, яка сміливо визнала свою віру в Христа. За це намісник наказав її жорстоко мучити. Під час тортур Параскевія віддала Богові свою чисту і невинну душу. Інший святий сьогоднішнього дня – це преподобний Стефан Саваїт. Святий Стефан Саваїт жив у лаврі святого Сави, тому й одержав прізвисько Саваїт. До монастиря він прибув разом зі своїм дядьком святим Іваном Дамаскином, який керував його духовним життям п'ятнадцять років. Невдовзі Стефан став настільки досконалим ченцем, що Господь обдарував його даром ясновидіння. Коли недостойні просили його молитися за них, Стефан, бачачи їхнє жалюгідне життя, відповідав: «Нехай ваші діла моляться за вас, бо мої молитви вам не допоможуть, доки противляться ваші діла». А праведним говорив: «Ви добре стоїте, але дивіться, щоб не впасти. Витривайте до кінця, щоби бути спасенними». Своє праведне життя закінчив Стефан Саваїт сімсот дев'яносто четвертого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з десятої глави, з двадцять другого по двадцять четвертий стишок, де є такі слова. Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: «Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули».
Надзвичайно щасливі і ми з вами, що маємо змогу також чути Боже Слово, яке вільно доходить до нас різними способами, а також бачити славу Христа у Його церкві. Бо ж якщо повернутися бодай років на тридцять назад, то про таке християни могли лише мріяти. Та однак, чи не звітріє наше щастя на волі? Чи наша свобода нам часом не нашкодить? Щастя може бути лише у відповідальності. Саме по собі воно вартості як такої не має. Як у подружжі щастя може бути лише у спільності, так і у вірі щастя наше лише у єдності з Богом.
Або людство покладе край війні, або війна покладе край людству. Джон Кеннеді.
Нехай з нами буде благодать, милосердя і мир від Бога Отця та від Ісуса Христа, Отцевого Сина, у правді та в любові.